День відновлення незалежності відзначає сьогодні Литва. 33 роки тому було ухвалено акт про відновлення незалежності Литовської держави і її вихід із складу Радянського Союзу, першої, до речі, серед держав СРСР. Із нагоди свята у Вільнюсі запланована низка врочистих заходів. Загальна тональність цьогорічних святкувань – вияв солідарності з Україною, яка веде збройну боротьбу, щоб захистити свою незалежність. Центральним проспектом Вільнюса пронесли не лише прапор Литви, а й прапор України. Марш називається "Шлях відновлення незалежності". Українська символіка в руках людей і в політиків, які нагадують, що і тоді, у 90-х, вони виступали за свободу і незалежність, за непорушність кордонів і повагу до міжнародного права. Зараз вони виступають і на підтримку України. З нагоди свята у Вільнюсі проводять численні екскурсії, концерти і виставки.